Давайте.
Було дуже важко. Перші відео, то вони знімалися не день і не два. Ваша підтримка, ваша впевненість, що ви можете, Настя теж надо, на. Там, де є я, де є людина, там більше переглядів і там більше лайків. Я зрозуміла свої помилки в офлайн-магазині, які в мене случилися і чого. Буває, багато питань виникає, але коли проходить цей зум, даже перевіряють домашнє завдання. У мене може бути ця помилка, я її почула, я її вже зрозуміла, що я зробила не так, і вже розказали, чого не так.
Так.
А якби не було цього зума, я б так над цією помилкою б і сиділа, б і думала. Вона була недієва, там вже як ми прийшли, як почали розказувати скільки всього, що треба ту сторіночку, то я думаю, це там тільки назва була і логотип зроблений, і все. Ну, я отримала навіть більше, ніж я йшла, то що я, я ж кажу, я не знала, що треба буде виходити онлайн. <laughs> Я думала, що це буде тільки там Instagram-магазин створений. Ну, я думала, що TikTok – це по бажанню, але потім, коли ми узнали, що TikTok – це безкоштовна платформа для реклами, ну, то вже понятно, чому ні.
Да.
Наскільки там його все розжовано виложили, наскільки все зрозуміло пояснюєте, оті всі кнопочки, все, що на навчання треба йти і не боятись. Якщо людина хоче, вона йде, навчається і достигає своїх цілей.
Спочатку познайомимося, нас дивляться наші глядачі і на YouTube, і в Instagram. Розкажіть, як вас звати, скільки вам років, звідки ви, чим займаєтеся?
Мене звати Лариса, мені п'ятдесят років. Я з невеличкого селища Володарка, що на Київщині.
Клас.
Займаюся вже майже сімнадцять років, продаю дитячий одяг, взуття та іграшки.
Вау.
О, магазин, ну такий офлайн, не онлайн, а офлайн магазин.
Ага. Продаєте в офлайні. Клас.
Да.
Клас, зрозуміло. Ну, за онлайн також хочу запитати, чи створили на навчанні онлайн і як вас знайти?
Да.
Давайте тут прикріпимо прямо сторіночку, щоб ви на вас зайшли, подивилися.
Да, створила магазин.
Підписали.
І в Instagram, і в TikTok створила. Е, називається Той Бум.
Клас, клас, клас. Заходимо, підписуємося, дивимося. Клас. Значить, і у вас можна купувати дитячі.
Одяг і взуття в магазині.
Клас.
В Instagram, да.
Супер. Зрозуміло. Хочу відразу ж запитати, з яким основним запитом прийшли на навчання? Що основне от хотіли поміняти, чи додати, чи, можливо, щось не влаштовувало в тому, як воно працювало до старту, до, до навчання?
Ну, взагалі, трошки з війною, з часом, дуже багато людей виїхало, селище в нас невеличке.
Так.
У нас населення п'ять тисяч, п'ять-п'ять з половиною тисяч, маленьке дуже селище.
Мгм.
І продажі дуже-дуже впали, скажімо так. Да. І хотіла, дуже цікавило Instagram, іменно магазин, як він працює, то що в мене було зовсім друге уявлення про Instagram-магазин, як він працює.
Так. А ну-ка, розкажіть, очікування реальності.
Де
От як, яке було очікування, що як працює магазин, як спрацює Instagram-магазин?
Ну, для мене було, я думала, що це виложив красиву картинку, сфоткав її, виставив, і все, вона продає.
Мгм. Люди, люди приходять і зразу говорять, от, тримайте гроші, да?
<laughs> Да, да.
А як воно в реальності?
В реальності воно не так, і для мене це було першим шоком на навчанні.
Мгм.
Що маєш виходити ти, ти маєш себе показувати, ти маєш утеплятися з аудиторією, ти маєш, ну, скрізь маєш бути ти.
Так.
Для мене це було трохи шоком. Мабуть, якби я знала це до навчання, то, мабуть, би я на нього не пішла, може б, не хватило сили через себе переступити, щоб, ну, піти.
Ага.
Але так як я вже прийшла, то вже, скажімо так, не було шляху назад.
Уже все, попали, да, до Лілі.
Да.
Да.
Хорошо, і що? Чи змінилося? Чи ви вийшли в сторіс, чи поки ще не вийшли? Який зараз результат?
Вийшли, вийшли.
М, Клас.
І в TikTok, і в Instagram вийшли. Ну, було дуже важко. Перші відео, то вони знімалися не день і не два.
Тиждень.
<laughs> Да. Потім монтувалися дуже довго, навіть з монтажем. Я не... Я коли дивилась о, той урок, де в іншоті ви розказували, як його монтувати, я сиділа над уроком, плакала. Я не розуміла, як, куди ті кнопочки, як воно так у вас все швидко, і так все хорошо виходить.
А зараз і у вас так все швидко і хорошо, да?
Ну, перше, з- ну, з вашими уроками, потім ще дочка мені допомогла, ну вона не в іншоті, вона в капкаті більше знала, але ми з нею разом вже цей іншот розібрали.
Так.
І потім я вже сама зробила, ну, перше відео вона мені змонтувати допомогла, а потім сказала: мам, давай, треба вчитися.
Розібрали, клас. Сама вже мама.
Е, І я змонтувала, і я його змонтувала, ну, там багато в мене теж вийшло всяких там функцій, і, і титри, і музика наложена, під щоб така була, щоб наче на задньому фоні, і повір, повирізала там те, що не треба, ну, вийшло. Ну, це, звісно, теж було не дуже швидко.
Ну, не дуже бистро, так це і є навчання. Так, у- так у всьому, так у всьому.
Ну, так.
І це класно, класно, що сам процес, ви його пройшли, зробили, зараз є результат, клас. Ну, це, звісно, ви, я думаю, що зараз от наші глядачі, багато жінок впізнають себе, що знала би, що треба буде виходити в сторіс, не пішла би на навчання. <chuckles>
Да, да. Я думала, ну, як по-другому, я думала, ну, там красиво виложили, ну, якось там щось там ще добавили, і, ну, і все хорошо.
Написала якийсь текст, що я продаю, ви купуйте, вони почнуть купувати.
Так, ну, ще думаю, таргет там трошки задіється. Бо до цього я була на навчанні, я вчилася створювати лендінги, односторінкові сайти, і, ну, це прошлий рік я була на навчанні.
Ага. Так.
Ну, то я там не треба себе показувати, там ти зробив, і там воно працює.
Клас, клас. Ну, саме головне, працює, продажі приносить?
Ну, ще продажів я не можу сказати, в мене багато, я ж не підключала таргет, але вже пару продажів у мене вже було.
Угу, угу.
І було в мене, так як я зробила TikTok, то до мене багато людей прийшло, навіть з селища, бо вони мене побачили в TikTok, і вони прийшли в магазин.
<chuckles> Подивитися, сказати: ого, Лариса, яка ви молодець, ми не очікували. <chuckles> Клас.
Ну, м, кожен може з різною метою, не знаю, <laughs> як там.
<chuckles> Ну, це дуже класно. Насправді я дуже сильно вами пишаюся, тому що я а, знаю і розумію, який це страх на початку почати, в принципі, взяти телефон, включити оцю камеру і просто почати щось там говорити. Ну, ви велика-велика молодчинка. Лариса, відразу хочу запитати вас, чи допомогло от, е, ва- навчання в тому, щоб переступити через цей страх?
Да, допомогло. Ваша підтримка, ваша впевненість, що ви можете, Настя теж надо, надо. Я казала, оце їй надо, монотонне і таке, ну, воно не сильно давить, але воно таке підштовхує, що надо.
Не дає вибор, ви- вибору не дає, да, сильно великого.
Да, да, надо. І ти ж тако сідаєш, розумієш, ну да, надо. Ти ж щось сюди прийшов.
Ну, загалом, щоб зараз теж глядачі не лякалися, загалом е, учні на навчанні запитують, і, можливо, до речі, навіть ви також запитували, а чи можна без сторіс? Ми говорили, що можна. Но ви ж обрали все ж таки зробити це.
Да, ні, ну без сторіс можна, але ж таки, так як я казала, це не буде утеплення з твоєю аудиторією, що люди купують у людей, і люди хочуть не бачити, як я собі уявляла, уявляла ту красиву картинку, а людина хоче бачити людину.
Так. Так.
Я тепер навіть зараз бачу по своїх е, сторіс в TikTok, де йдуть, і де йдуть в Instagram, там, де є я, де є людина, там більше переглядів і там більше лайків. А там, де просто картинка, там, ну, воно є, ну воно не так воно набирає.
Клас. Я дуже-дуже радуюся, тішуся, що ви це спробували, що це, ви це зробили і ви зараз цим працюєте. Це дуже круто, дуже круто, тому що ми завжди маємо вибір, ми, е, зазвичай ми маємо різних багато варіантів, але ви взяли і зробили. Настільки от в-, класно, що злагоджено і з наставником нашим на навчанні також, що все от прям злагоджено, і ви от дійсно прийшли до того, що ви зробили це. Це дуже сильно.
Да. Це дякуючи вам, бо сама би цього не зробила. Ні, дякуючи вам.
Дякую, дякую.
То, що ви на- в нас вселяли цю впевненість, ви можете, ви повинні дійти до кінця, хоч і маленькими кроками, як казали, маленькими кроками, і там за поворотом вас буде ждати перемога.
Клас, клас, клас. А потім ще далі, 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 ще в нас багато там всього є, да, на чим, на чим ще можна потім докручувати, допрацьовувати. І
Ой, там ще є скільки над цим працювати, ще там воно опрацьовано, ну то я дивлюся, що треба вертатися назад і допрацьовувати, і допрацьовувати. Так як над тією цільовою аудиторією, до якої нас вертали не один раз, я пропрацювала стільки років у магазині, і я аж тільки зрозуміла оце цю, на що вона, ця цільова аудиторія. Я
як ви вважаєте, чи важливо вміти для власників, для підприємців, для власників Instagram-магазину, онлайн-магазину, вміти працювати з цією, цією цільовою аудиторією? Чи важливо розуміти взагалі, хто вона, цільова аудиторія? Чи можна і так почати виставляти?
Ні, ні, не можна. Того, що працюючи даже не можна. Треба знати, треба на це, це треба пропрацювати. Даже от зараз я зрозуміла свої помилки в офлайн-магазині, які в мене случилися і чого.
Вау!
Да. От, от я от зараз зрозуміла, чого воно в мене так пішло не так, як я б хотіла. Бо там були іменно помилки з цією цільовою аудиторією. Трошки, ну, неправильно, не туди я дивилася.
Клас. А ще цільова аудиторія – це от відповідь на питання, знаєте, чого багато людей поч-, ну, бояться почати знімати там розмовні сторі, знімати там відео в TikTok, в Reels, тому що не знають, що казати, що знімати, що говорити, що там сказати. Як от, на вашу думку, після того домашнього завдання по цільовій аудиторії, чи є у вас просто тепер цей контент-план і відповідь на питання, що знімати, і чи полегшило це якраз таки подолати оцей бар'єр, оцей от страх, поч-, щось, щось зняти вперше?
Ну, да, вже є в мене відповіді на ці питання, що знімати, я вже знаю. Ну, трошки ще, е, ну, я не можу сказати, що я так вільно його знімаю, ну, ще воно все рівно, що я думаю, ну, просто воно з кожним відео, воно все наче легше, легше і легше.
Або так ніколи не буває, ні в чому, звісно. Воно ще після навчання, я завжди говорю, що одна, в нас навчання триває три місяці, але після навчання ще мінімум рік воно буде оце все докручуватись, тому що ви будете ще, навіть якщо ви всю інформацію взяли, от, е, сконцентрувалися, передивилися там урок, дивилися його там дві години, робили домашнє завдання, навіть якщо ніхто не відволікав, все рівно ми все знаємо, тут все зберегли, в зошит наш робочий там по навчанню взяли, все записали, іначе все окей. Но потім, коли включається камера, чи, наприклад, навіть прямий ефір, чи ще щось, ми внутрішньо не можемо дозволити собі там робити все те, що ми собі тут знаємо. І воно чому буде докручуватись? Тому що сьогодні ми оце собі чуть-чуть дозволили, потім ще чуть-чуть собі дозволили. І кожен раз ми вже з практикою набагато краще от себе посилимо.
Я так дивлюсь, що так воно і буде, тому що, ну, для мене вже легше, це вже легше.
Ну, я би сказала, що воно у вас вже так є.
Ну, я ще так не можу, <chuckles> ще все рівно трошки є.
Ну, я- Ну, це ви поставили собі вже типу, якусь як ціль, але якщо оглянутися, з чого починали і як зараз, то вже є з чим зрівняти.
Да. Да, я пам'ятаю, даже як ми сиділи на зумах, то теж сиділи всі з закритими віконечками, у нас там мало сиділо, що з відкритими, в основному всі з закритими. То вже потім, ну, дальше, подальші уроки, вже як ми почали знімати, це вже не було такого страху, це вже було легше.
Ви вже відкривали вікно.
Да, да.
Всі хвилюються. Да, клас, клас. Лариса, як ви думаєте, чи допомагає на навчанні загалом от е, не лише там підтримка від нас, а от от не лише загалом самі уроки, а і зуми? От на, ми кожного тижня збиралися на зумах. У нас просто є на навчанні три тарифи, і, наприклад, є тариф, де взагалі немає зумів. Чи допомагали зуми? Тому що інформація на всіх тарифах однакова. Різниця в цих зумах. Чи допомагають ці зуми в навчанні, чи можна і без цих щотижня зумах всі три місяці?
Ні, не можна. Допомагають. Я взагалі хотіла на те, на те навчання, ну, самий вищий тариф, але трошки фінансово я його не потягла, бо в мене два студента.
Да. Ага.
То це, то я пішла на це, і я знала, що я хочу іменно зумами, то що я була на навчанні, я знаю, що це таке. Це спілкування, це, м, скажімо так, даже ваше натхнення, що ви нас надихаєте. Ви нас, ну, я прочитала, по таку, я б його склала і положила. Я б не пішла знімати відео, якби не було цих зумів, якби не було цієї підтримки. Ну, якби ти так само не бачив всіх, як рухаються всі, то що не я ж одна там боялася знімати. Теж ж є люди, які прийшли, теж для них це було дуже важко.
Да, дуже. Ну, я би сказала, всі, хто приходить на навчання, от відсотків дев'яносто з усіх там е, учнів бояться, хвилюються. І це нормально. Ми просто, звісно, що з вами там багато спілкуємося, що я, що команда, ми вас вивчаємо, задаємо там певні питання, у нас є певний список питань, чого ви можете боятися. І ми вже знаємо, і знаємо вже на практиці, що може допомогти, щоб ви перестали боятися, щоб ви зробили ці певні кроки. Тому, да, я також з вами погоджуюсь, я сама також, коли йду навчатися до своїх наставників, то для мене також важливий зворотній зв'язок, важливі ці зуми, тому що інформація, інформація, вона може бути однакова, як і в нас є, але от для мене також важлива підтримка.
Вона мало того, що однакова, але ж кожною людиною вона сприймається по-різному. Даже ось е, на зумах буває багато питань виникає, але коли проходить цей зум, даже перевіряють домашнє завдання. У мене може бути ця помилка, я її почула, я її вже зрозуміла, що я зробила не так, і вже розказали, чого не так.
Так.
А якби не було цього зума, я б так над цією помилкою б і сиділа, б і думала, що в мене все хорошо.
Або думали, що все правильно.
Да. Ні, ні, зуми це, ну, це обов'язково.
Клас.
В навчанні обов'язково. То що я думаю, що на зумах і так достатньо зворотнього зв'язку, так як у нас було багато зворотнього зв'язку. Я просто не знаю, як там на нижчому тарифі, але що, ну, з зворотнім зв'язком, але що зуми це просто чудо.
Угу. Да, з, е, у нас зворотній зв'язок є, саме куратори є на всіх тарифах абсолютно, от просто різниця в цих от зумах кожного тижня. У нас на тарифі ВІП це ж з наставником зуми, і на тарифі Супер ВІП зі мною кожного тижня ми розбираємо. Да, от зуми, да, а це цікаво було почути вашу думку. Дякую, дякую, що поділилися.
Ні, потрібні, потрібні. Я ж кажу, я даже не представляю. Я б, ну, свою ситуацію я візьму, то я б, да, я б склала б це все і сказала, все, на цьому навчання закончилось, і Instagram теж.
І далі би і навіть уроки не пішли би дивитись, да?
Да.
Добре, я зрозуміла. Ну, слава Богу, що все зложилося, як зложилося. Клас. Ви велика молодець, те, що ви взяли це, зробили, і е, у вас є результати, ви створили Instagram. Тобто, виходить, на навчанні ви створили Instagram з нуля, правильно? Чи у вас до навчання вже в- був створений вже?
Він був створений, так як я торгувала, м, ледінги складала і торгувала іграшками. То там просто сторіночка була створена, і там просто крутилася реклама на сезон, де коли продавалися іграшки, все.
Мгм. Ага, ага, зрозуміло.
Вона була недієва, там вже як ми прийшли, як почали розказувати, скільки всього, що треба ту сторіночку, то я думаю, це там тільки назва була і логотип зроблений, і все.
<laughs> Поняла. Добре, Е, Лариса, як ви думаєте, чи е, важливо, от в нас на навчанні велике таке ком'юніті, багато одногрупників, багато однодумців, чи їх не забагато було, чи, можливо, для вас було би комфортніше чи зру- зручніше, якщо би це був тільки ваш індивідуальний чат там з наставником, але не отакий от груповий? Чи важливо для вас було саме таке от ком'юніті? І загалом, як на навчанні вам ком'юніті наше?
На цьому навчанні було, ну, я не не була на тих ваших навчаннях, але порівнюючи з тим моїм навчанням, де я була, то тут сильне ком'юніті у нас було. У нас всі якісь такі, ну, дружелюбні, всі якісь такі, ну, підтримували один одного.
Твої.
Да, свої. І от для мене було комфортно із-за того, що коли ти чуєш, що людина щось зробила, ти вже також нею надихаєшся і стараєшся, ну, людина ж зробила, значить і мені треба хоч маленький крок якийсь зробити. От не зробила я багато всього, але оце я сьогодні повинна точно зробити. Ну, якось так, для мене це було теж як е, поштовхом, як сказати, ну да, як натхненням теж своїм оце.
Клас, клас.
Не завелике. Ну, я не скажу, що воно завелике. Ну, часу, нам приділяли часу достатньо всім. Ні один зум не було, щоб якщо ти хотів щось спитати, чи щось це, не пішов ти, щоб тебе не вислухали. Ну, я не скажу,
А- Або сказали, sorry, у нас е, час тут на виход закінчується на зумі, ви не вспіли.
не вспіли. У нас такого не було. Цей зум міг бути і три години, і дві години. Скільки був, коли, скільки висловлювалися, скільки нас і слухали. Даже іноді і не хотіли ми розказувати, але Настя нас, я ще не чула, а там оте, а там ще оту домашку. І сама, да, сама вона нас тако піддівала.
А що ви там у вас? Ага, клас, супер, супер, чудово, дякую вам. Хочу запитати, що отримали в результаті навчання. У нас якраз вчора було три місяці, як ми вже пройшли наше навчання. Вчора був останній наш випускний онлайн-зум. І е, чим можете поділитися?
Ну, я отримала даже більше, ніж е, я йшла, то що я, я ж кажу, я не знала, що треба буде виходити онлайн. <laughs> Я думала, що це буде тільки там Instagram-магазин е, створений. Ну, я думала, що TikTok – це по бажанню. Але потім, коли ми узнали, що TikTok – це безкоштовна платформа для реклами, ну, то вже понятно, чому ні, якщо так є.
Да.
Е, За тим, за чим я йшла, я все узнала. Instagram-магазин я зробила, е, з платформами познайомилася, прийшло мені замовлення, я одне ж зробила, мені вже прийшло з Китаю.
Клас.
Е, Це був літній одяг, і вже мені йде вже осінній, я вже замовила, теж вже йде. Ну, вже трохи даже цей раз не так було страшно спілкуватися з китайцями, як в прошлий раз, як перший раз, вже краще.
Супер.
Ну, все, я даже більше, як очікувала від навчання, я отримала даже більше.
Клас, клас. Чи
Нових друзів, нові знайомства, нову підтримку отримала.
О, це клас. Клас, клас, супер.
Оце чудово, чудово. Дуже радуюся, коли люди, а, знаходять собі нову підтримку, нові знайомства на навчанні, тому що це також дорого вартує. Класно, коли є з ким поговорити, обмінятися досвідом, думками, емоціями десь, коли ми йдемо в одному напрямку, да? І ми тут якраз і рухаємося всі в одному напрямку. Супер. Лариса, чи можете поділитися якимось фінансовим результатом? Чи збільшилися продажі в онлайні?
Ну, в онлайні ж у мене ж там небагато було продажів, то що тільки створене було, то в мене там, ну, буквально, щоб сказати, ось о, на прошлій неділі було три замовлення тільки.
А як зараз? Угу, угу.
Ну, для мене це вже велика перемога, то що вони були, це ж я таргет я не підключала, це так. Без таргету.
Ще, ще, ще без таргету.
Да, без таргету.
Клас. Що, можливо, ще змінилося? Що вже взяли і внедрили в ваш бізнес?
Ну, що то, ну, я, ну, TikTok же ж, <laughs> теж ж внедрили в наш бізнес.
Так.
І що таке, ну, не можу так ще сказати швидко. Навчання то все. Ну, все те, що нас вчили, і той самий Instagram, зробити Instagram-магазин, і прямі, не прямі ефіри, а виходити в сторіс, виходити, робити відео, все.
Так.
Для мене це все нове. У мене раніше навіть в Instagram і в Фейсбуці не було ніде ні одної моєї фотографії, а тепер є відео зі мною, то для мене це все нове. Я все знав, все його взяла і туди внедрила.
Клас. Супер, супер, супер. Оце ви молодець, клас. Чи є можливість поділитися от загалом протягом там навчання, от коли ви от почали виходити, почали продавати саме в онлайні, чи є якийсь а, фінансовий результат? Оце за останній тиждень там було три продажі, чи до цього, чи робили якийсь вже там а, результат, чи є що розказати?
Ні, за Instagram-магазин то немає. Це мене тільки оце він починає продавати, бо я ж кажу, він же ж був е, з нуля і він був не розкричений, то це в мене тільки пішли продажі, то не можу ще нічого.
Ага. Ви якраз на самому такому старті, ви якраз в розгаді, у вас все якраз починається.
Так, так. Починається, так.
Супер, супер.
І будемо десь далі.
Лариса, що можете побажати для людей, котрі також хочуть, е, перейти в онлайн або почати працювати в онлайні, почати працювати з Китаєм, але бояться, бояться, що десь, може, китайці кинуть, чи бояться, що от вони не зможуть, вони не навчаться, не розберуться, не зможуть сторіс виставити, чи змонтувати, чи, чи вийти, може, навіть в сторіс.
Ну, те, що бояться іменно за те, що там за китайців, що там вони там підставлять чи ще щось, ну це бізнес. Хто не ризикує, той не п'є шампанське, так було завжди.
Да, да,
Тут не тільки китайці можуть підставити, тут і в нас можуть, е, е, можеш попасти теж хорошо.
да.
І з доставками, і з усім, і товар може не той пройти. А за навчання можу сказати, що нічого боятися не треба, тому що ви наскільки там його все розжовано виложили, наскільки все зрозуміло пояснюєте, оті всі кнопочки, все, що на навчання треба йти і не боятися. Якщо людина хоче, вона йде, навчається і достигає своїх цілей. І отих прописаних сто цілей, які ми прописували в началі навчання, було непонятно, на що вони, потім серед навчання доверталося і дописувалося, бо вже понімав, на що це.
Клас. Куди, куди воно? Як, як воно працює, да?
Так, так само, як з цільовою аудиторією. Місяць топталися, на ній топталися, а потім, ой, вертаємося, бо не, не туди.
Клас. Не туди.
<chuckles> Треба доробити по-нормальному. Клас. Супер. Лариса, дуже вам дякую. Дякую, що поділилися вашою історією. Насправді це дуже сильно, тому що багато з нас, коли ми починаємо щось нове, хвилюємося, є багато своїх якихось страхів, блоків. Ви е, от, дуже сильний приклад. Я впевнена, що зараз люди, от, котрі дивляться нас, вони також само приходять до вас, до вас на сторінку, подивляться, надихнуться, тому що це дуже сильно. Тому дякую, що ви поділилися вашою історією. Далі бажаю тільки вперед до нових цілей, нових вершин і щоб все давалося.
І буду рекомендувати всім, хто мене буде питати, я буду рекомендувати за ваше навчання обов'язково, сто відсотків, навіть не думати. Даже на який тариф можуть, ну, бажано, звісно, щоб був з зумами, ну, це у кожного ж різна фінансова ситуація, але треба йти, навчатися, заробляти ці кошти і далі навчатися.
Дуже-дуже вам дякую. Клас, клас, клас. Дуже вам дякую, дуже дякую вам.
Хоча я навчалася взагалі за освітою, я педагог, я вчитель математики і фізики.
Ого, клас.
Пропрацювала п'ятнадцять років в школі, а потім за станом здоров'я з школи пішла.
І от зараз виходите в онлайн.
Да.
Клас, ви молодець. Тільки
Багато, багато дивляться мене моїх учнів, ну, вони вже теж дорослі, але підтримують.
Клас, супер, супер.
Да, дуже багато.
Здавалось би, навпаки, могли би хвилюватись так, що там ще і учні, і а, ну, всі, ну, будуть дивитися, а люди навпаки реагують, підтримують.
Ну, поначалу тому, мабуть, так і хвилювала, що боялася вийти, а потім вже, як я побачила підтримку, як це все побачила, то я вирішила, що це значить нічого такого страшного.
Супер, супер, супер. Взагалі клас, дуже сильно вами пишаюсь.
Я теж дуже сильно вам дякую за ваше натхнення, за ваше навчання. Дуже-дуже дякую. Буде не хватати зумів сильно. Вчора я наплакала, сьогодні я буду плакати уже.
<chuckles> Дякую, дуже вам дякую.